Всім привіт, друзі! Хотів би сьогодні записати відео а, про те, як збирати спінінг Fishing Planet. Значить, щоб зібрати спінінг, нам спочатку треба його купити, тому відправляємося в магазин, натискаємо спінінгові вудки та вибираємо. Дивимося, яка нам вудка потрібна. Наприклад, от якщо з дешевих, з шостого рівня можна купити Elemental двісті сорок. Нажимаємо купити. Ну, у мене вона вже є, бачите, тут в будиночку вона в мене вдома вже є, тому вона у мене куплена. Потім треба купити катушку. Беремо, дивимося. Катушку треба купляти без інерціонної. Натискаємо, дивимося, які катушки ми можемо купити. Ну, з п'ятого рівня ви повинні вже самі дивитися, яку вам краще купити, скільки вона коштує. Наприклад, у мене от катушка є з десятого рівня, вона витримує два і дев'ять кілограма. Ви собі можете купити, якщо у вас спінінг шостого рівня, то можете купити катушку шостого рівня, наприклад, ось таку на два і два кілограма тяне, або ось таку на два і три кілограма. То вже за вашим вибором. Коли ви, коли ви купили катушку і купили вже спінінг, вам треба ще купити бльосни. Заходите в бльосни і вибираєте для початкового рівня, я вам би радив купити бльосни узку безбородочну. Зараз вам покажу. Ось таку. Вона стоїть три золотих копієчки, але вона дуже класна. Вона дає на п'ятнадцять опиту більше. Вона добре ловить цю майже хижу рибу, яка тільки є в цих у водоймах початкового рівня. Вона і п'ятнистого баса витягує, і форель, і щуку, і окуня, все що завгодно. Тому ось таку купляйте, не пожалкуєте. Блесну ми купили, і потім треба купити ліску, або у вас може бути, в принципі, із самого початку, як ви тільки починаєте рибачити, у вас повинна бути в, і вдома, в, в, тут інвентар і вдома повинна бути у вас стандартна ліска, яка дається всім. Треба дивитися, якщо її у вас, от, у вас повинна бути така флюкарбон нуль двадцять вісім або там трішки менше, не пам'ятаю точно. Ну, якийсь флюкарбон повинен у вас бути. Тому ви дивитесь, якщо у вас флюкарбон є, купувати його не потрібно. Ну і потім, коли у вас це вже все є, ви можете приступати, щоб збирати вудку. Берете вудку, яка у вас куплена. Кстати, дивіться, тут є кнопочка «Дом», є кнопочка «Рюкзак». А якщо у вас в рюкзаку місця нема, то всі ваші речі купуються вдома. І щоб їхати на озеро, вам треба в рюкзак повилажувати все зайве і взяти те, що вам потрібно. От дивіться, зараз я буду збирати вудку. Багато яких частин у мене знаходиться вдома, тому я збираю вудку вдома. От берете, от наш спінінг, Elemental двісті сорок, перетягую сюди. Ось спінінг на, на три-чотири кілограма. Потім дивимося якусь катушку таку треба поставити. Ну, у мене багато катушок. Ну, якщо у вас спінінг на три і чотири кілограма, треба катушку також ставити десь на три кілограма. Не більше, більше смислу нема. Трішки менше можна. Ну, от дивимося, які в мене катушки такі хоча б приблизно, щоб були десь три кілограма.
Ну, вроді ось ця от червона повинна підходити. Дивимося, червона ця катушка, вона а, бере нагрузку два і дев'ять кілограма. Ну, вона ідеально підходить до цієї вудки. І тепер беремо а, так само ліску. А, треба, щоб вона була десь теж три кілограми. Ну, в мене чотири з половиною, ну у вас повинно бути десь два і сім кілограма ліска. Тому ставите таку ліску, от ви ставите. І тепер блісну вам треба поставити. Дивитеся, якщо от вона в мене також вдома, і ставимо блісну. Все, оце от вудка вже зібрана спінінг, щоб ловити хижу рибу. Ну, давайте я вам покажу швиденько, де краще ловити для початківців рибу Fishing Planet. Значить, в першу чергу ви берете, заїжджаєте на озеро Lone Star, нажимаєте «Поїхати». В мене є лодка, вона пише, що запрещено использовать лодки, ладно, це нам все понятно. Заїжджаєте на карту. І зараз вам потрібно зразу ж купити ліцензію, якщо у вас ліцензії немає. Ну, у мене ліцензія куплена. Я вам би радив також купити ліцензію безграничну за золоті копійочки. Там вроді шість копійочок платите, купуєте. Або можете купляти за двісті доларів кожен раз. Це там ліцензія буде на день. Коли у вас ліцензія є, то ви можете приступати вже до риболовлі. Краще за все ловити з цієї сторони п'ятнистого баса. Заходите сюди на цю локацію, нажимаєте на рибалку. І тепер берете наш спінінг, зараз я вам покажу, як його брати. Вибираєте його і можна приступати до риболовлі. Підходите до берега. На шрифт можна швиденько бігти. Ось я тут завжди ловлю між цими островками з водорослів. Нажимаєте на кнопку Q, крутите колесико, вибираєте спінінг. У мене їх зараз два, я вибираю Elemental двісті сорок. І собі на ліву кнопку закидаєте. І починаєте тягнути. Натискаєте ліву кнопку дуже часто, це виходить проводка ступінчата. А на ступінчату проводку п'ятнистий бас дуже добре клює, тому от початківцям радив би ловити на ступінчату проводку з середини води. Також є ще проводка рівномірна, якщо, за, ну, якщо тримати ліву кнопку миші. А також є твічинг, зажимаєте, наприклад, праву кнопку і ліву крутите. Ну, такими легкими натисками, воно виходить твічинг. І хотів би вам звернути увагу на те, що тут, бачите, справа на кружечку показано дві рисочки. Це показує вас швидкість котушки. Для бльосін ставте швидкість або першу, або другу. Це ставиться колесиком вперед-назад. І тут ще є, бачите, по кругу такі рисочки, це мощність фрикціона. Ставте завжди, щоб одна рисочка не, не доходила до краю, або навіть менше. Це все регулюється плюс-мінус. Бачите, зараз на мінус зменшую, вони повністю зменшуються, на плюс вони збільшуються.
І отак, в принципі, вже можна приступати до риболовлі на спінінг. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. А в наступних відосах я вам зніму відео, де потім ловити рибу з восьмого рівня, щоб краще прокачуватись, фармити гроші, як ловити на поплавок ще розкажу, і як збирати інші вудочки, донну вудочку і, і все інше. Тому слідкуйте за моїм відео, додавайтеся в друзі, підписуйтесь, на все добре вам, до зустрічі.